Пане Володимире, от зараз дійсно знову почала так активно педалюватись оця тема перемовин тими чи іншими світовими лідерами. Ну, ми розуміємо, що багато західних політиків, так, вони досі не впевнені в перемозі України військовим шляхом саме так, їм важливо чути от те, що Україна, ну, принаймні може розглядати такий от шлях врегулювання цієї ситуації. Але все одно це питання якийсь час, ну, не те, що стояло на паузі, не виносилось воно так активно, як зараз в публічний простір. Бачимо Сі і Макрона, так, ця тема одна з превалюючих. Турки, зараз знову перемовини з Лавровим, Чавушоглу. Як це пояснюєте для себе, як дипломат ви?
Ну, бачите, пане Сергію, багатьом політикам і країнам потрібно щось демонструвати. Ну, от потрібно показувати, що вони активні, що вони беруть участь в процесі, що від їхньої думки щось залежить, що до їхньої думки дослухаються і таке інше, і таке інше. Ну, тобто, знаєте, ну от як в тому анекдоті, нам же ж важливий не результат, а процес. То це є не про нас, а про тих, хто от активно закликає до переговорів, до мирного вирішення. Тільки от, на превеликий жаль, не розповідають як. От і китайці, пам'ятаєте, свій план в лапках колись там висунули. А що ж це за план? Ну, ніякий не план, а просто набір якихось правильних речей, які списані з статуту ООН. Ну там багато таких речей можна брати, але до плану це не має ніякого відношення. Ну можна і турецьким колегам от розповідати, що вони за мир в усьому світі, і що далі. Тільки треба мати механізми, яким чином це все робити. А закликати сторони до мирних переговорів, ну це найпростіше, чому вчать на першому курсі на факультету міжнародних відносин. Ну це насправді не є чимось надзвичайно, ну скажімо так, розумним, вже не кажучи про ефективність. Так що це просто вправи, які треба періодично робити для того, щоб десь бути в якихось, ну, щонайменше заголовках. Очевидно, що Україна не піде на жодні мирні переговори, які означатимуть, що ми втрачаємо території. І хто б і як би нас до цього не змушував, я думаю, результат буде один і той самий. Я думаю, головним переговорником в цьому плані були і залишаються наші сили оборони, наші збройні сили, і я думаю, що вони будуть розставляти остаточно крапки над «і». І коли вони справді це почнуть робити, то тоді відразу тон деяких міністрів чи президентів різко зміниться. І ми побачимо, що насправді відбуватиметься далі.
Пане Володимире, а чи не вбачаєте ви в цьому такої певної, можливо, от втоми? Ми раніше про це так само говорили, але я не маю на увазі від України, так? А загалом від тієї нестабільної ситуації в світі, от детонатором якої стала, власне, війна Росії проти України, ну і втоми і побоювання загрози іншої війни, можливо, так? В тому числі за участі Китаю.
Так от нам якраз і потрібно нашим західним партнерам, які в деяких з яких справді продовжують активно діяти корисні ідіоти або московські консерви, але ми повинні пояснити нашим західним партнерам, лідерам маю на увазі, що в разі, якщо вони сильно втомляться, то потім вони будуть сильно не втомлені відповідати на безпосередню загрозу вже не тільки Україні, але й собі. Тому думаю, що ці тези про втому, хай вони залишаються для тих, хто хоче в це вірити. Нам потрібно йти абсолютно іншим шляхом. Ми повинні активно переводити розмови про втому в розмови про те, що нам потрібна додаткова зброя, і чим більше, тим краще, і чим швидше, тим краще. От тоді втоми не буде.
Тут просто, якщо от змоделювати, спробувати навіть ситуацію, я от знову повернусь до історії з заявою пана Сибіги. От вчора ми про це говорили, заступника глави Офісу президента в інтерв'ю Financial Times, так, де він сказав, що ну до Криму вийдемо, а там вже подивимось. От просто змоделювати ситуацію, що на якомусь етапі все ж таки Україна там ну погодиться так на бодай якісь перемовини. Але от що це може бути за етап і чи вирішить це знову ж таки ситуацію в стосунках як України з Росією, так і взагалі от зниження цієї напруги в світі, якщо вертати знов до загрози глобальнішої якоїсь війни за участю там того ж Китаю і США?
Ну, бачите, пане Сергію, дипломати люди дисципліновані. Ну, так у них якось складається, і вони діють виключно в рамках тих повноважень, тих вказівок, які вони отримують. Тому я абсолютно певний в тому, що це була ну, цілеспрямована інформація, яку треба було в той момент оприлюднити, що й було зроблено. Але вже через кілька годин, коли все було зрозуміло, що Сі Цзіньпін залишається на своїх позиціях, з'явилося два інших повідомлення, які заперечили перше. Тому це все ну, нормальні дипломатичні ходи, які ну, плануються, використовуються, дезавуюються. Це все те, що має бути, і справді це політична, дипломатична тактика, яка застосовується, ну, власне, повсюдно. А відносно переговорів з Росією, так, вони, звичайно, будуть, тільки я би це назвав переговори про капітуляцію Росії, бо інших переговорів я собі не уявляю, якщо брати до уваги те, що говорять в Кремлі. Ну, ми ж читаємо всі ті заяви Піскова, заяви Лаврова, заяви Путіна і так далі, що єдиний шлях розв'язання українського питання – це завдання нам поразки, при тому остаточної і безповоротної. Ну, про які переговори з країною-агресором може йти мова? Тому я думаю, що переговори таки будуть, але будуть, мабуть, вже з новим режимом, не з путінським, бо після перемоги України, я думаю, що ну, путінський режим, і вірніше його години будуть полічені, навіть не дні, а скоріш за все години. І тоді вже переговори почнуться з представниками іншого режиму, не хочеться казати уряду, бо там навряд чи буде щось на зразок уряду, а буде продовження того, що було, але за нових обставин. І от я думаю, що в той момент якраз Україні потрібно буде покласти на стіл скоординовані з західними країнами ідеї, яким чином Росія буде розплачуватися за свої злочини. І от тоді якраз і почнуться реальні переговори, але вже в той момент, коли українські землі будуть очищені від російського окупанта. Оце, я думаю, тоді лише, раніше навряд чи.
Тоді я повернуся то, власне, до початку розмови, так, коли згадували про Туреччину і зустріч Лаврова з Чавушоглу, з турецьким міністром закордонних справ. Лавров сказав таку цікаву, ну як цікаву, чергову, певною мірою абсурдну конструкцію слів він таку склав. Він каже, переговори можуть бути на основі обліку російських законних інтересів і російських законних занепокоєнь. Занепокоєння законні – це що? Ну, взагалі, як трактувати цю заяву?
Це, пане Сергію, це улюблене слівце в Москві. Вони завжди дуже занепокоєні. Якщо ви навіть візьмете і почитаєте те, що говорили ще за радянських часів, ну, от, скажімо, там 80-ті роки, то ви там на кожному другому кроці так само будете знаходити слово «наші обеспокоєності». Тобто вони весь час безпокояться. Ну, от така от у них карма, ну, розумієте, ну, от одні радіють, а інші безпокояться. Ну, от що ти зробиш? І оце безпокойство у них іде, ну, от просто паралельно з усім тим, що там відбувається. Що в Радянському Союзі, що в Росії це практично однаково. Це формула, коли вони за цими красивостями ховають своє свою незгоду, своє невдоволення, своє бажання змінити ситуацію. Так от ці занепокоєності вони можуть залишити тепер вже при собі і більше ними не користуватися, тому що на них вже ніхто не звертає жодної уваги. Раніше, коли Путін створив міф про другу армію, ну, на це бодай якось реагували. Коли побачили, що це гнила армія, коли побачили, що це армія, яка не здатна ні на що, крім ядерного шантажу, занепокоєності залишилися десь збоку. Тому я думаю, це просто, знаєте, така собі традиційна російська мантра, але вже без наслідків, на неї вже ніхто не реагує.